Закон Ома для ділянки кола. Ділянка електричного кола, яка не містить джерела струму, називається однорідною. Тобто у вас може бути опір, амперметр, вольтметр, інші пристрої. Головне, щоб не було джерела струму. Така ділянка буде називатися однорідною. Якщо у нас буде джерело струму, то це вже буде неоднорідна ділянка. Сила струму в провіднику прямо пропорційна напрузі на кінцях провідника однорідної ділянки кола. Було встановлено численними експериментами і дослідами. Чим більше напругу ви прикладаєте, докладаєте, тим більша сила струму. Далі було з'ясовано, що сила струму в провіднику обернено пропорційна опору провідника. Чим більше опір, тим менше струм. Чим менше опір, тим більше струм. Сила струму в однорідній ділянці кола прямо пропорційна напрузі на кінцях цієї ділянки та обернено пропорційна її електричному опору. Отже, є такий закон, який пов'язує між собою три важливі електричні величини. Силу струму вимірюється в амперах, напругу вимірюється у вольтах і опір вимірюється в омах.